Актуальне зі світу крипти за п'ять хвилин. Стрімке зростання крипторинку до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. Дональд Трамп продовжує хайпувати на крипті. двісті тридцять сім мільйонів інвестицій у криптопроекти за минулий тиждень. Мережа Tron отримала рекордний дохід у п'ятсот сімдесят сім мільйонів доларів. Білл Гейтс виступив на підтримку bitcoin. двадцять один криптопроект залучив двісті тридцять сім з половиною мільйонів доларів інвестицій за минулий тиждень. Лідерами за сумою одержаного фінансування стали Celestia на сто мільйонів на хвилиночку і Infinance на шістдесят три мільйони. Залишок фінансування отримали проекти з таких сегментів, як блокчейн-сервіси, блокчейн-інфраструктура, GameFi, DeFi та інші. Коротше, усім потрошку насипали. Як ми бачимо, гроші в криптопроекти заливають, а значить, ринок живий та буде зростати. Чергова заява Дональда Трампа, щоб отримати прихильність криптоспільноти та додати голосів на виборах. Дональд Трамп пообіцяв звільнити засновника даркнет-майданчика Silk Road Роуса Вільбріхта, який перебуває у в'язниці з дві тисячі тринадцятого року. Це вже друга подібна заява Трампа. Ох і хитрий цей дядько. Новий закон Міка спровокує стрибок зростання крипторинку до дві тисячі двадцять п'ятого року. Саме про це заявив директор з європейської стратегії Circle. Міка покликаний уніфікувати правила регулювання криптовалют у країнах Є С та створити єдину нормативну базу для криптокомпаній. Очікується, що цей закон позитивно вплине на крипторинок Є С. Хоча Міка набуде чинності в кілька етапів, починаючи з середини дві тисячі двадцять четвертого року. Хоча основні положення, що стосуються стейблкоїнів, набудуть чинності у дві тисячі двадцять п'ятому році. Мережа Tron отримала рекордний дохід у третьому кварталі дві тисячі двадцять четвертому році, який склав п'ятсот сімдесят сім мільйонів доларів. сімдесят чотири відсотки виручки отримані від стейкінгу, а решта двадцять шість відсотків від механізмів спалювання. Засновник Tron Джастін Сан пояснює зростання збільшенням активності стейблкоїнів у мережі, а також успіхом платформи для запуску та торгівлі мемкоїном SunPump. Десять років тому Білл Гейтс виступив на підтримку bitcoin, заявивши, що він краще, ніж валюта. Тоді перша криптовалюта оцінювалась у чотириста доларів. З того часу bitcoin зробив понад сто п'ятдесят іксів. В черговий раз Білл Гейтс доводить, що він дуже гарно розбирається у тому, що буде коштувати дорого у майбутньому. Сі Зі зробив двадцять п'ять мільйонів доларів за кожен день відбування терміну у в'язниці. Нагадаю, що Сі Зі – це колишній сі і о Binance, який був засуджений за купою обвинувачень, але, як на мене, він досить гарно домовився з владою і швидко вийшов з в'язниці. Тут хтось здивований? Я ні, бо грошей у дядька дофігіще, просто ахуліард. За оцінкою Forbes, до виходу на волю статки екс-глави Binance Чанпен Чжао зросли близько трьох Мільярдів доларів. Таким чином він здобув близько двадцяти п'яти мільйонів доларів на день, поки відбував термін у в'язниці. Я дуже хотів би мати такого наставника. C Z, будь моїм наставником. Хоча я забув, він же не дивиться мій YouTube канал. Старий та матьорий титан Ripple X R P почав рухатися. Відбувся величезний переказ на сімнадцять і чотири мільйони доларів. У жовтні спостерігається збільшення активності з боку інвесторів Ripple. Нещодавний переказ тридцяти мільйонів монет X R P на невідомий гаманець натякає на тривале утримання токенів, що може спричинити зростання ціни. X R P зараз торгується на рівні п'ятдесят вісім центів. І якщо він подолає позначку шістдесят центів, можемо очікувати зростання ціни до вісімдесяти п'яти центів. Нагадаю тим, хто не знав, за цим проектом стоїть картель банкірів, і вони точно вміють робити гроші. Питання, чи заробимо на цьому ми. А я подякував усім тим, хто додивився це відео до кінця, і якщо вам хоч одна новина сподобалась, віддячте мені лайком, підпискою та коментарем під цим відео.